Медитація встановлення світла і любові на землі. Знайдіть місце, в якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте у кріслі або ляжте. Якщо ви сидите, слідкуйте, щоб ваша спина була рівна, щоб енергія вільно рухалася по ваших чакрах. Починайте рівно дихати. Глибоко вдихайте носом, на мить затримуйте подих і видихайте вдвічі довгим видихом через рот. Видихаючи, уявляйте, як ваше тіло звільняється від усіх зайвих думок, негативних емоцій, низьковібраційних почуттів, застарілих програм. І весь цей негатив, від якого звільняється ваше тіло, згорає в уявному фіолетовому полум'ї. Продовжуйте вдихати і видихати. Уявіть, як із вашого серця виходить потужний потік енергії і швидко рухається до стоп ваших ніг, а через стопи проникає у землю, рухаючись до її найглибших кришталевих глибин. Там, з'єднуючись з енергією землі, вдвічі потужнішим потоком повертається назад у ваше тіло. І, проникаючи у ваше тіло, енергією струменить, енергією потужних потоків струменить по ньому. Ви відчуваєте ці енергетичні потоки в ікрах ваших ніг, у стегнах, у животі, у грудях, у руках. Цей потужний енергетичний потік проходить через ваше горло, по обличчю, через чоло і у вигляді кулі кольорів веселки через маківку вашої голови виходить назовні. Помістіть усередину цієї кулі частинку вашого «Я». І ось вже куля підіймається угору у Всесвіт, рухаючись стрімко, швидше за світло, проходячи усі рівні Всесвіту, вона направляється до рівня безумовної любові Творця, до рівня білоперламутрових енергій. Ви бачите попереду двері, двері, які ведуть у цей рівень білоперламутрових енергій, рівень безумовної любові. Ваша куля пролітає в отвір цих дверей і потрапляє у простір білоперламутрових енергій, які іскряться і переливаються. Ваша куля розчиняється у цьому просторі, а разом з нею розчиняєтесь і ви. Ви стаєте цією іскоркою Творця, якою і є. Ви спрямовуєте свій погляд на землю і бачите, як це світло безумовної любові Творця очищає будинок, у якому ви живете, місто чи село, у якому ви живете, кожен населений пункт України, як це світло очищає всю Україну, а звідти воно поширюється далі на кожну країну земної кулі, у кожний її куточок. Світло безумовної любові Творця поширюється на кожну людину, кожну рослину, тварину, очищає землю, водойми, повітря. Насолодіться цим видовищем і скажіть: Творець всього сущого, силою моїх бажань, намірів, а також силою твоїх енергій, Твого світла безумовної любові, земля очищається від всього присутнього на ній негативу, від усіх темних енергій, від усіх хімічних частинок і від усіх інших шкідливих елементів. Світло твоєї безумовної любові очищає кожну людину від цих низьковібраційних емоцій і почуттів, від її страхів і думок негативних, від її усіх застарілих програм очищається енергія кожної людини.
Поспостерігайте, як весь очищений простір планети перетворився на одну велику іскристу кулю білоперламутрових енергій Творця. І скажіть: дякую, Творець, зроблено, зроблено, зроблено. Далі прийміть очищаючий душ божественних енергій, поверніться у кулю і стрімко рухайтеся униз, у кімнату до свого тіла. Далі залиште кулю біля маківки голови і енергіями поверніться в своє тіло. Крізь стопи ніг верніть енергію землі, а енергію серця з'єднайтеся із серцевою чакрою. Зробіть кілька вдихів і видихів і відкрийте очі.